Всі бачили.
Хай громада, депутати.
Почекай.
Всі на місці. Так, ну що? Начинать, Танюша? Всім показувати, да?
Зі столу потрібно зі столу все прибрати.
Показуй так, як має бути на, як на виборах було.
Прибрати зі столу.
Вставай.
Ви- Вивертай їх тут чи ні?
Кобзарь.
Поверніть до нас.
Кобзарь. Показуй мені.
Франциян.
Нам.
Франциян.
Кобзар.
Кобзар. Галочка тут поставлена.
Кобзар. Франциян.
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 Кобзар.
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 Ящик пустой.
Ящик пустий.
Комедія. Я з вас в шокі.
Де голос нарахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
За кого?
Вісім чоловік за Кобзар.
І один, два, три, чотири, п'ять за Франциян.
Документи, будь ласка,
Комп'ютер.
щоб потім не було претензій, де воно що дівається.
Раз, два. Все, що є, буде долучатися до протоколу сесії сьогодні. Тобто воно долучиться, протокол готується п'ять днів. Хто захоче ознайомитися і подивитися, будь ласка.
Так хто секретар?
Секретарем більшістю голосів обрано Кобзар Олену.
Поздравляю тебе.
Пропоную ставити далі на розгляд питання про регламент селищної ради.
Голосуємо.
Голосуємо. Питання про регламент на обговорення.
На обговорення.
Ми не, ми не приймаємо його, ми тільки обговорюємо те, щоб усі ознайомилися.
Ну.
Раз, два,
Всі.
три.
Ну всі.
Всі. Одноголосно. Ні, регламент, який новий.
О, обрано.
Ми підготовлювали, ну, в принципі, проект робили. Він, у- <laughs> да, в голови закритий, голові селищної ради ми надавали для того, щоб він оглянув, за, да, подивився, тому що не всі знають всі ці деталі.
Сільської ради.
Він знає, на жаль, голова відсутній, тому в деталях не можу сказати. Ми робили по регламенту. Е, згідно